Привіт! Я Roksolana.mykytiv, вітаю вас на моєму каналі. Підтримуй розвиток Ютубу українською мовою, підписуйся, пиши коментар від 4 слів, поширюй відео, натискай на дзвіночок, щоб бачити нові відео. А також підписуйся на мій інстаграм. Привіт всім! Мене звати Roksolana.mykytiv і ви на моєму каналі, де зараз я розповідаю вам про Америку. Ми знаходимося на Open House в самому центрі Сакраменто. Не кажіть, що це в мене не домите вікно, бо я знаю вам з хейтерів. Привіт, дорогі хейтери. Це не в мене в ванні не домите вікно, якщо що. Це я на Open House показую вам нерухомість в самому центрі Сакраменто за 600 тисяч доларів. Так що дивіться відео, не переключайтесь, кому цікаво, можете підписуватися на Інстаграм, подивитися, як виглядає нерухомість в Сакраменто, в самому центрі, 600 тисяч, 3 ванни, 2,5, перепрошую, 3 спальні, 2,5 ванних. І нагадую вам про підтримку YouTube каналу, який я знімаю українською мовою. Для розвитку YouTube каналу потрібно його підтримувати лайком, коментарем, підпискою. Це дуже важливо, таким чином все більше і більше відео україномовних буде на YouTube. Дякую. Подивимося. Так, ось так ви бачите, як виглядає Open House, оголошення про те, що є Open House. Я зараз в самому центрі Сакраменто. Приїхала на Open House в старій частині Сакраменто, щоб подивитися, як воно тут все виглядає. Тобто я приїхала там по певних справах. Ще, звичайно, що не можу пропустити, тому що Open House тут тільки в суботу, в неділю. Я хочу подивитися, як виглядають ці будинки, як виглядає нерухомість. Хочу попрактикуватися, порозмовляти з реальними агентами, які вже тут мають ліцензію, щось з ними порадитися, всяке таке. І взагалі подивитися, як живе Америчка в самому центрі Сакраменто. Так, такі різні будиночки тут, дуже цікаві. Ось такі різні будиночки. Так. Ось так все виглядає. Значить, отакий будиночок зовні. Ось так, бачите, таке ком'юніті, якби. Ну, досить гарно облагороджено. Угу. Тут є такий додатковий вихід. Додатковий є такий вихід. Ось так воно виглядає, бачите? І типу, як заходиш сюди, з цього боку вихід і з тамтого боку вхід. Одним словом, будинок 2014 року, тобто він далеко не старий. І от таке ком'юніті досить, прям, ну, воно не є супер закрите, але в нормальному місці, в самому центрі Сакраменто. Я що можу, то познімаю. Я, в принципі, як завжди, запитала, чи можна знімати. Мені дозволили, але там є агенти і люди, тому я по максимуму знімлю для вас все, що можу.
О, дивіться, який тут гараж. Тобто, в принципі, на одну машину, але він супер вузенький, вузенький, хіба тут щось можна поскладати. Він супер маленький. Навіть в мене, ну, наприклад, там Honda, щоб стала, я в своєму ледве вилажу. Ну, такий дуже компактний гаражик. Цікаво. Ось така кухня. Є невеличка кухня, але щоб ви розуміли, ну тут нічого не домите, не дочищене. І таке, типу, на стелі. Цікаво. І зразу laundry є в кухні. Бахіли нам не видали, попросили розутися, бо новий carpet. Welcome вікно в стіну. <laughs> Вибачається, що не мають бахілів, що ми отак ходимо. Але carpet дійсно такий м'ягенький, новенький, приємний. Ой, він такий аж приємний, що хочеться на ньому полежати. Значить, це, чекайте, якщо тут є ванна, походу, значить, це master bedroom. Ага, там 2,5 ванни. Ну, зараз розберемося з вами, заходимо. Значить, є ванна, дивіться, ось така душова. Така душова, досить гарна ванна. І от я ніколи не розумію, чому не поставити на таку площу. Ну, я розумію, бюджет, гроші, все. Два рукомийника людям. І щоб ви розуміли, дивіться, це є open house. Ось це валяється. І я просто вам отак покажу. Дивіться, дивіться, гляньте на мій палець. Бачите? Не хочу більше показувати. Ви просто зрозумійте мене, про що я говорю. Що ми, українці, себе дуже недооцінюємо. Ми настільки все робимо, так, знаєте, дуже сильно, акуратно, так прям. Я ж знаю, як ми працювали в Україні по real estate, чи взагалі як люди працюють. Ну, все так. Криво, живо. О, гляньте. Розумієте? Зовсім інакші стандарти. Ну, але що скажеш? Досить висока стеля. Мені тут підказали, що ми живемо в нас, де ми рентуємо, 8-футова стеля в всіх старих будинках, а тут досить вища. І є балкончик. Тихо, тихо. Зараз я тут вийду якось. Отак. Далі не вийду, sorry. Ось так виглядає з балкончика все. Ну, прикольний балкончик. Класно. Я люблю балкончики. <laughs> Давайте їм закриємо акуратно. Ми ж українці, ні? О, вау! <laughs> Вікно в гардеробній. <laughs> Роутер, вікно, гардеробна класна. Це називається walk-in closet. Чому walk-in? Бо тут можна погуляти. <laughs> Розумієте?
От, і ми звернули їм увагу, що тут, знаєте, вони не паряться, не знаю, вам не буде видно по фокусу, не буде, на жаль, що вони не паряться робити ремонт, а вона каже, ну це спеціально такий ремонт з такими приколами, але так зроблена більша частина нерухомості, яку ми бачимо, розумієте? Не під євро таке гладесеньке, а таке, щоб було ніби та й окей. Отже, ми піднялися, заходимо в цей коридорчик. Є такий полички собі. О, ще одна. Чекайте, включаю, що я включила? О, включила. Ще одна ванна. <laughs> Ще одна ванна. Ось така ванна. Дивимося. Отак вона виглядає. І це, бачите, в Америці дуже звично, хто тут не був, то вам буде, знаєте, здаватися, що опа, це просто дзеркало. Ні, в них майже завжди в ванні є ось така штука. Угу. І виходимо, і є ще дві кімнати. Так, правильно, я не помилилася. Значить, ця кімната це була master bedroom, бо до неї примикала ванна, так зазвичай і є. А це вже просто дві кімнатки додаткові. Ну, стандартного, вас зараз я знімаю на широкий кут, тому вам буде здаватися, що ця кімната є, в принципі, не маленька, але вона є досить, досить маленька. Тут, якщо поставити queen bed, то тут вже, в принципі, нічого не стане. Хіба twin для дитини поставити. Тобто, якщо ви поставите тут queen bed, то щоб поставити нормально стіл, і біля нього ще якось стілець, і стати, сісти, то буде вже дуже складно. Ну і вікно просто в будинок, плюс-мінус в будинок. Ну, не знаю. Ось так виглядає. Як завжди, є шафа вже. Заходимо в цю кімнатку, вона буде, в принципі, аналогічна, я думаю. Так, аналогічна кімнатка. Також маленька, навіть ще менша, бо тут ось цей шматочок, бачите, ще менша від тамтої кімнатки. Тож тут хіба просто ставиш не queen, а twin bed дитячу, або, ну, в принципі, можна розмістити, звичайно, що. Воно просто вам на відео так видно, тому що за рахунок вищої стелі кімната виглядає візуально трошки більшою, але вона є, ну, зовсім малесенькою. Ну і вікно стандартно. Тут москітна сітка, значить, тільки ця частина можна відкрити, правильно? Зараз подивимося. О, ні, я навіть не зможу цього зробити, перепрошую. Хотіла відкрити, показати вам, як в Америці відчиняється, але тут щось з цим вікном, зараз я його зачиню.
Так, дивіться зараз, де ми знаходимося. Тобто, ви знаєте, я завжди вам показую цей листочок їхній. Ось це є адреса, і я в жодному випадку не рекламую цю нерухомість, не спонукаю до продажу, наголошую. Я просто ходжу в open house, щоб подивитися на нерухомість. Мені цікаво, я взнаю інформацію, вам покажу, що тут продається в Америці, так? Значить, це є 2,5 ванні кімнати, 3 bedroom, ми бачили, одна master, дві додаткові кімнати, 1268 square feet має ця нерухомість і коштує вона 600 599 тисяч. Нагадую, що будинок з 2014 року, тобто він є новий. Тут ще є ось такий флаєр, як показано взагалі ось цю нерухомість. Staging у немає. Бачите, от тут на флаєрі вже показаний staging. Що таке staging? Це коли просто наймають ось такі різні меблі, спеціальна є компанія, яка займається staging ом, наймають оці меблі в оренду, або вони вже мають ці всі меблі, вони приходять, встановлюють, дизайнер це все оформляє, і тоді можна собі вже уявити, клієнт приходить і може вже собі більше візуалізувати, уявити наяву, як воно все виглядає. Тобто тут є флаєр з staging ом, а в реальності staging у немає. Так що така нерухомість, і це сам центр Сакраменто. А я рухаюся далі. Дякую вам за перегляд. На моєму каналі ви будете бачити все більше і більше нерухомості, тому що я все-таки займалася дуже багато часу real estate ом в Україні. Буду продовжувати робити це тут. Зараз навчаюся на цю тему, вивчаю всю можливу інформацію. Скоріш за все, буду здавати на ліцензію, тому що в Америці, щоб бути ріелтором, потрібно мати ліцензію, здавати три екзамени, проходити курси, здавати три екзамени по 45 годин, там спеціальний такий курс, і потім здавати великий державний екзамен. Тобто тут все серйозно на цю тему. От, так що слідкуйте, якщо вам цікаво, можете підписуватися до мене в Інстаграм, залишу тут посилання, або тут на Ютубі буде про нерухомість, про життя, про адаптацію в Америці і не тільки. Дякую ще раз за перегляд і нагадую, щоб ви підтримували канал, який я знімаю українською мовою, тому що це дуже важливо, адже в мене на каналі є багато відео інструкцій для українців, як адаптуватися, як зробити якісь форми, як взагалі вижити в адаптації без англійської мови чи так далі. І що таке підтримка каналу? Це є підписка ваша, це є лайк на відео, якщо вам сподобалося, це є поширення відео і коментар від 4 слів. Чому саме 4 слова? Тому що такі алгоритми Ютубу і Інстаграму, залишаючи коментар від 4 слів, відео піднімається все вище в Ютубі, щоб більше і більше українців бачило цей контент. І таким чином я буду допомагати розвиватися україномовному Ютубі. Для мене це важливо, я хочу, щоб на Ютубі було все більше і більше відео українською мовою. Саме тому, якщо для вас це важливо, зробіть це. Дякую вам за перегляд, побачимось, па-па-па-па!